Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР. Продовжуємо наш блок по kata тракторам. Завод Шантуй привіз нам офігенські тракторці в оновленому дизайні з логотипчиком. Так, дивіться, kata 454. По суті, це та сама kata 504, але з іншою модифікацією двигуна. Тобто, я вже думаю, що ви бачили на нашому каналі модифікації про kata, дивилися, огляди і все те саме. Ви розумієте, що це однакові трактора, але все одно ми знімаємо, тому що відмінність по двигуну. І, соответственно, відмінність по ціні за рахунок двигуна в $1000 між ними. Значить, тут двигун у нас А495 на 45 коней, на 504 стоїть А498. Компресор в штатному режимі, вивод з компресора, розширювальний бак, ресівер, додаткові ваги 65 кг, посилений передній міст редукторного типу, гідропідсилювач, все працює. Капот піднімається вгору газліфтом, ось защолка. Так, ресівер, про який я казав, передні гідровиходи, крила металеві, задні також металеві, розширювальний бак для гідропідсилювача. По кабіні. Кабіна обшита тканиною, як і 504 модель. Немає люка, зато має кондиціонер, прикурювач, магнітолу на два динаміки, стереосистема. Приборна панель комбінованого типу, пластиком. Значить, по кулісам у нас коробка 8+8, реверсна, 4х4 привод, блокування диференціалу, дві швидкості валу відбору, гідравліка, все керується з окремими важелями. Також є підножки на кожну сторону, 28 резина задня, 20 резина передня, кліренс тут дуже високий. Розширювальний бак під масло, ось бачимо. Додаткові ще два гідровиходи назад, два я показував, є спереду. Ще під'єднання під гідравліку, вірніше не під гідравліку, а під пневмогальма, тобто виход для прицепа. Автомобільна розетка, також під прицеп, причепний механізм, один, второй, третій. Т-образне наварювання, тут у нас під 22 палець все стоїть. І ТЕ425 чулок задній від 50-го трактора. Тобто заряджена моделька, чесно вам скажу, дуже класної якості. Ледовське повністю вкруг освітлення, поворотники, стопорі, все повністю леди. Всі переходять на LED, тому що воно простіше обслуговування. До речі, звертаю увагу, що паливний бак іде зі своїм замком. Тобто злити солярочку у вас не зможуть. Це для тих, у кого великі поля, дуже прикольно, тому що ви заправили трактор і все, ключик собі забрали і поїхали.
Якщо треба дозаправити, то він приїде і ви вже подивитесь, чи злили солярочку, чи реально людинка там за 2 дні напрацювала і бак викатала. Так, на сьогоднішній день така модель коштує 12 тисяч доларів. Всі kata, NA і всі трактори, які в принципі завозять з того заводу, продаються одразу з документами. Тобто, коли ви замовляєте трактор, вам роблять пакет документів і привозять трактор без передоплат вже з документами на вас. Тому, якщо хочете замовити такий тракторець, доставка безкоштовна, без передоплати поки що по всій Україні. Можете замовити за номером, який бачите на екрані. Силочку на цей товар я вам також закріплю. Пишіть в коментарях, чи подобається вам ця модель. Пока-пока.